Скажемо слава нашому Господу за Його любов, браття і сестри, і заботу, тому що якщо б не Господь, то нас би тут не було б. Якщо б не Його любов, не Його жертва, доказана любов'ю до кожного із нас, <clears throat> нас би тут не було б. Але хвала Господу, який сказав в свій час <clears throat> Христос, що в мене є вівці другого двора, яких належить мені привести, і будуть одним стадом. І ці вівці другого двора, якраз ми, ті язичники, які не знали Бога, і обітування Господнє не розпространялося на нас. Ну, як написано, по великій любві і милості, браття і сестри, Бог через пророка говорить, що називає невозлюбленою возлюбленою, не своїм народом, своїм народом. Хвала нашому Богу. І тому то Бог, Він сьогодні нам говорить до нашого серця через своє Слово, направляючи нас, щоб ми достигали спасіння душ наших. Однажды ми спасені, однажды, жертвою Ісуса Христа, но путь наш продовжається, браття і сестри. Если бы мы спасены и сразу были на небо, было бы хорошо, но однако в этом пути нужно достичь того спасения, которое дав каждому из нас Бог, браті і сестри. А це нелегко, це боротьба. Це кожен день боротьба, кожен день битва. І порой думає, ну як же, що хіба я з ким-то де-то воюю, чи що? Да, браті і сестри, воюємо. І так в серце мені <clears throat> положилося прочитати деякі місця із Слова Господнього, де говорить Давид в Псалмі 18, і говорить він таких три остатніх вірша, де каже так: «Кто усмотрит погрешности свои? От тайны моих очисти меня, от умышленных удержи раба Твоего, чтобы не овладали мною. Тогда я буду непорочен и чист от великого развращения. Да будут слова уст моих и помышления сердца мои благоугодно пред Тобою, Господи. Господь твердыня моя, Избавитель мой, да будет угодно пред Тобою, Господь твердыня моя, Избавитель мой». Да, тільки Бог може ізбавити від цього всього, але наше серце, воно должно бути направлене.
Внимати словам Господнім. Знаєте, апостол Павел, він говорить о том, щоб ми не отвратились від того, який говорить сьогодні до нас, браття і сестри. Тобто Слово Боже, тобто сам Бог, Він говорить сьогодні до наших сердець через Слово Своє. І тут говориться такі слова, де апостол Павел пише філіппійцям. Такі слова я прочитаю. «Радуйтесь всегда в Господе», еще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близко. <clears throat> Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, прошением, с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Наконец, братья мои, что только истинно, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетели похвала, о том помышляйте. Чему вы научились, что приняли, слышали, видели во мне, то и исполняйте, и Бог мира будет с вами. Колосянам 3 розділ, я зачитаю, де тут говориться так: «Если вы воскресли со Христом, то ищите горнего, где Христос сидит одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе». Братья и сестры, это слово, которое направляет сегодня нас на правильний напрямок. Знаєте, прочитаю я ще одне місце Даниїла, де написано такі слова. «И Даниил положил в сердце свое не оскверняться яствами со стола царского». Ми бачимо, браття і сестри, Даниїл полагає в серце своє. Ну, кажеться, Даниїл, а що ти взяв? Ти же в Вавилоні. А для чого взагалі тобі ці речі? От, будь спокійний, <clears throat> тебе ніхто не бачить, не чує. От, тобі хороший буде, як сказати, будуще. Ти будеш возле цара, ти будеш там в чертогах цих. Будь спокійний, їж все подряд. Ні. Він, знаючи, браття і сестри, закон Божий, він знає, що таке язичники, він знає жизнь тих язичників, і він знає закон Божий, який не дозволяє Їсти то или другое. І ми бачимо, браття і сестри, що чоловік цей ложить в серце своє не оскверняться. Я прочитав, браття і сестри, да Давид в цьому псалмі, він говорить, да будет, каже, <clears throat> кто усмотрит, каже, погрешності свої? От тайны моїх, каже, очисти меня. І він далі, от умышленных удержи раба твоего, чтобы не овладали мною. Тогда я буду непорочен и чист от великого развращения. Браття і сестри, як ви думаєте, коли приходить розврат в чоловіка? Читаючи Слово Божие, Павел говорить, как они, каже, не заботились иметь Бога де? В разумі. То Бог предал їх превратному уму. І коли ми читаємо Слово Боже, воно нас направляє, я прочитав у помишленнях, де апостол Яков, він говорить, похоть зачавшая рождає грех, а сделанный грех що робить? Рождає смерть. Похоть зачавшая, а де производить похоть? Читаємо Іова 32, по-моєму, розділ, Іов говорить такі слова, каже, положив я завет з чим, браття і сестри? З очами. А далі що він говорить? Да не помышлять мне о девице. Ви бачите, яка то цепка іде очі наші і розум наш. А коли очі мої побачили, пропустили розум, пошло, і коли фільтра не произошло, воно йде куди? В серце. І тоді що? Худые сообщества що роблять? Развращають. Де? Внутрішності чоловіка. А далі нема нічого удивительного, браття і сестри. Коли чоловік направляється к Богу или рожден от Бога, він помишляє о чому? О Божьем. Почему? Потому що рождение от Бога произошло. Коли ми носимо природу Адама, ми розмишляємо о чому? О природі Адама, потому що ми наслідували це все. А коли ми рождені від Бога, у нас міняються мислі. У нас напрямок міняється. А будуть вони приходити? Да, вони будуть приходити, браття і сестри. Но написано, що мудрий що робить? Исчерпує їх. А як исчерпувати мислі? То апостол Павел, він говорить, каже, ти із детства знаєш священное Писание, которое могуще що зробити тебе? Умудрити во спасение. А вот тут вопрос, я знаю, чи священное Писание, чи умудряє воно мене во спасение.
Чи наполнен я этим спасением? Чи наполнен я этой мудростью, браття і сестри? Тому Давид, він чітко говорить, направляє, щоби не бути в этом великому развраті, він обращається к Богу, і він говорить і о устах, і о чому? І о серці, щоб вони були благоугодні кому? Богу. Чуєте? А як ми, браття і сестри? Як я сьогодні направляюсь, як я сьогодні шукаю, як я сьогодні положив своє серце не оскверняться от мира, не оскверняться, не мати общення з худими людьми, які розвращені внутрішності своєї. Чому Христос сказав, щоб от избытка серця говорять хто? Уста наші. Нема нічого удивительного, братья и сестры. Если я сегодня пребываю в слове жизни, я помышляю о чем? Буду размышлять о чем, Давид говорит? О пути непорочном, когда ты придешь ко мне. Я буду размышлять, я желаю размышлять, я скрив Слово Твое в сердце своем. Для чого? Щоби не грішити, браття і сестри. Це не просто ми приходимо в дім молитви, просто прийшли, посиділи, щоб служитель нічого не сказав, або не підійшов через місяць і сказав, а що ж ти, брат, щось ти не ходиш, сестра, щось ти не ходиш, чого? Ну, я буду ходити. Не для того, браття і сестри. Ми ходимо сюди, поучаясь і слову жизни, исследуя Писание, де Христос, Він сказав, каже, исследуйте Писание, ибо от него вы думаете иметь жизнь вечную, а оно свидетельствует обо мне, браття і сестри. І ми бачимо, вникаючи Слово Божє, воно нас направляє, о чому мої помишлення сьогодні, о горному или о земному. Один чоловік, Христос розказує таку притчу, подумав, свою думку допустив. А, много в мене добра, пий і веселись. Все, старе розстрою, нове построю, і буде хорошо, жизнь буде пливсти, буде прекрасно. А що Господь каже? О, який ти грамотний чоловік, який ти мудрий, як ти гарно устраєшся тут на землі. Чому то Христос каже безумний? А на кого в тебе надія? Тебе на Бога надія? Чи на те, що ти приобрів? Знаєте, молодий брат говорив о том, що все так швидко исчезло. Да, браття і сестри? І мене Бог одервав у цього земного раз, і нема нічого.
Нема нічого. Але я знаю, що в мене є Бог живий. Алілуя йому. Я знаю, що Искупитель мой жив, як казав Іов. Но важно, браття і сестри, як апостол Петро говорить о том, щоб наші чресла ума були які? Припоясані істиною. І світильники наші були що? Горящі. І коли я припоясан істиною, разум мій, да, мислі вони йдуть. Но мудрий, знаючий слово жизни, він исчерпує ці мислі. Він удаляє ці мислі, тому що ці мислі, вони зроблять гніздо. А коли гніздо, то прийде ще хто-то, щоб там в гнізді сидіти, браття і сестри. І потім справитись невозможно. Не може чоловік справитися, тому що прийшов розврат ізвнутрі чоловіка. Наверх він вийшов. Не треба говорити, а чому воно так сталося, а чому то или другое? Чому так раніше жили, боялись Бога, отак служили, отак направлялись, а сьогодні иное время, да не иное, браття і сестри, время. Да, время лукавое. Апостол Павел говорить, потому каже, будьте що, мудрі. Потому що дні лукаві, время таке лукаве, а мудрий він має припоясання. Чуєте? Слово жизни. Він помишляє о чому? Горнім. Да, він працює на землі, тому що він знає, Слово Боже говорить о том, що хто не працює, хай що? Хай не їсть. А хто не заботиться о домашніх, то хуже який? Невірно, отрекся віри, браття і сестри. Тобто мудрий, він знає время, і що він знає? І устави. Він знає, ким устрояється дом, ким? Богом Всевишнім. Він хранить себе неоскверненним від мира. Він положив серце своє не оскверняться від цього мира. Не жить этим миром, но жить Христом, братья и сестры. Утешаться Богом, укрепляться вере, направляться так, як слово жизни говорить. Він утішається в Богі не просто так словами, а жизнь его отображает Бога. Чому? Тому що написано, где Дух Господень, там що? Там свобода. І так ми відкритим лицом взирая на славу Господню, преображаемся в тот же образ от славы в славу, как от Господнего Духа. Чуєте, браття і сестри? Та християнин, коли помишляє о Богі, помишляє о горнем, о жизни, которой Христос, він не шукає удовольствия в этом мире, но він шукає в этом мире, як угодить своєму начальнику, или жениху, или спасителю, браття і сестри. Він шукає то, що угодно йому, Богу.
І коли він, пребуваючи в слові житті, він помишляє о Христі, він помишляє о страданнях, він помишляє, як Христос провів жизнь свою. Він дивиться на Христа, Христос говорить: прийдіть до мене і що? І навчіться від мене. Я кроткий, я покірливий серцем, я теж смиренний. І тоді знайдете спокій душам вашим. Прийдіть, навчіться, не тільки просто читайте Його Слово, не тільки просто знайте на пам'ять вірші, це дуже добре. Але Христос, Він хоче бачити преображеною нашу жизнь. Ті, які не просто заучують слова, но пребувають в цих словах. Ті, які желають, які помишляють о путі непорочному, браття і сестри. Мені хочеться нагадати свій час, коли Йосип, получивши откровення від Всевишнього, він розказував це батькові, братям, і написано, що більше возненавиділи ще Йосипа за те, що він розказував то, що йому Бог давав. І написано, більше возненавиділи Йосипа. І коли Йосип був посланий, ми знаємо цю історію, і ми бачимо, браття і сестри, як його взяли, що зробили, який обман. І ми знаємо, як продали його, і він очутився там в Потіфара. Ми очутився там цього чоловіка і там служив. І ми бачимо, браття і сестри, що з Йосипом написано «був Бог». З Йосипом був Бог. І коли ми читаємо Слово Божє, ми бачимо, що там ця жінка, що вона робила, але він помишляв о Богі. Направляючи до Бога, він смирав своє серце. І ми бачимо, він не согласився з гріхом. Він не согласився, він біг від гріха, як від лиця змея. І ми бачимо, браття і сестри, коли він попав в темниці, написано за Йосипа, що душа його війшла в железо. Да, не до кінця воно все зрозуміло, чому, Господи, може були питання в нього, чому, Господи, я тут так служу тобі, та люблю тебе, попав в темницю. Незрозуміло було Йосипу план Божий. Але ми бачимо, браття і сестри, що в нього була можливість служити добре, він був начальником, вище йти, але він любив Бога, він убігав від гріха. І коли Бог його вже возвисив, в нього якраз була можливість отомстити братям своїм. Да? Отомстити братям своїм, він познав. Він би спокійно міг дати наказ, і їх би раз і убрали би, і не знайшов би, ніхто не знав би, де вони знаходяться.
Але ми бачимо, браття і сестри, він раз їх добре іспитав. Потім другий раз, коли він прийшов, і написано, колись він з ними говорив, вийшов Йосип, і написано, ісполнився. Чого, браття і сестри, він ісполнився тоді? Любов'ю к братям своїм. Чуєте? А чому? А тому, що там був Бог. Такий період часу. Но слово, которое він получав від Бога, він хранив в своєму серці. Не повлияв на нього Єгипет, не повлияв на нього цар, не повлияла жінка Потіфара, не повлияла тюрма на нього, ні. Він сохранив це слово. Він, побачивши братів, вийшов. Браття казали, що він заплакав, да. І написано, ісполнився любві к братям. Браття і сестри, як сьогодні я храню це слово? Як я сьогодні направляю це слово, молодь дорога, як це слово життя прибиває внутрішності моєї. Каже, не любите мира и того, что в мире, ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего мир проходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает скільки? Вовеки. Яке то благословення, браття і сестри. І тому то Іов, він розумів благословення від Всевишнього, внутрішність чоловіка. І тому то він говорить, я заключив з глазами своїми завет. Щоби не дивитися, він розумів, як можна дивитися. Він розумів це, що воно вийде в серце, а потім буде дія. Не попильнував цьому Давид. Безпечії свому вийшов, хоча його воїни, воєначальник воював там, а він в своєму безпечії вийшов, одихнув хорошо, вийшов на балкончик, так по-нашому сказати, і побачив. І зайшло через очі в разум, а з разума в серце. І каже апостол Петро до Ананії, зачем ти, каже, допустил мысль вложить в серце твое? А мысль прийшла, а потом розмишлення, браття і сестри. Як написано за перших людей, мислі їх і помишлення були зло во всякое время. Прийшла мисль. І коли чоловік не попильнував, він побачив своїми очами, а що ж там? Я поділю, то ж яка сума наполовину.
То я скрию, то я віддам. Очі побачили. Ахана теж очі побачили. І в разум прийшло: о, буде багатство, устрою свій дом, буде хорошо. Но то, що слово було через Ісуса Навина, Бог сказав через Ісуса Навина до народу, щоб вони не робили, це вийшло де-то, вивітрилось. Він не скрив в своєму серці, що цього робити не треба. Але очі побачили, розум заработав, мисль прийшла. І ми бачимо, в серце закралось і почала дія. Похоть зачавшая, рождає в серці гріх, а сделаний гріх веде чоловіка до смерті. Браття і сестри, це произошло в житті Ахана, це произошло в житті Каїна. І можна дуже багато із Слова Божого говорити о том, де люди допустили гріх через разум свій, який прийшов, не попильнували. І сьогодні Господь, Він говорить до твого і мого серця. Ти сьогодні маєш благодать Божою, ти маєш Дух Святий. І Він сьогодні говорить до твого серця, як ти сьогодні помишляєш о горньому, як ти помишляєш і направляєш своє серце то, що угодно Богу. І мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Мир Божий, который превыше всякого ума. Братья и сестры, мир всего дороже, он ценится всегда. Не мир разврата чего нет, а мир, который от Господа, мир, который дає сам Сын Божий. Він мир дає тим, которые люблять завет Его, которые хранят Его завет, которые люблять Бога поистине. І сьогодні Господь говорить до твого серця, що положив ти сьогодні в серце своє. Сьогодні на цьому зібранні, коли ти чуєш це слово життя, що положив ти в серце своє? О чому твоя прийшла думка? О чому розмишляєш? О, блаженний ти будеш, якщо ти положив сьогодні це слово життя, як Марія своє серце злагала слово, котре було сказано об Ісусі Христе. Ти будеш блаженний, ти вийдеш, як пророк Ісая говорить, сад напоєн водою. Братья и сестры, чому? Потому що источник жизни – это есть Христос. І Він сьогодні, это слово жизни, воно сьогодні говоряще до твого серця. Это слово жизни проникає до розділення душі і духа, суставов і мозгов воно судить. Воно говорить во внутренности твоей, разберись в своєму разумі. О чем твои мысли, о чем твоему направление. Если ты помышляешь об Иисусе Христе, то посмотри на Его подвиг, посмотри на Его жизнь, на Его направление, на Его послушание, на Его смирение, на Его верность до конца. Братья и сестры, Даниил Положив в своє серце. Молодь дорога, чи полагаєш ти сьогодні це слово жизни в своє серце бути вірним Богу, скільки назначив Бог жизни? А якщо прийдеться предстать, може, перед яким-то ідолом, или скажуть поклонитися к этим мужья, готова ли ти сьогодні, брат і сестра, і сказати: не поклонусь ідолу, даже якщо печь розкалена в 7 раз? Браття і сестри, а время йде тяжелое. Господь везде и повсюду возвещает о том, що скорби йдуть, переживання йдуть. А сьогодні Господь говорить, як ти скрив слово жизни, как ты сохранил слово терпения моего, так и я сохраню тебя от годины искушения, которое придет на всю вселенную. І сьогодні Господь говорить, чи розібрався ти в своєму разумі, чи розібрався ти в своєму серці? О, Соломон говорит, сын мой, храни его более всего, храни сердце. Почему? Потому что из него источник жизни. Братья и сестры, а плод праведника – это древо жизни. И мудрый написано, привлекает души. Як ми сьогодні, браття і сестри, і сьогодні Господь говорить до твого мого серця, направ своє серце, як Давид просив у Господа, я прочитував, щоби бути неоскверненним, щоби серце було наповнено і уста мої, і серце моє, і мій розум був, він був наповненим словом життя. І говорити то, що угодно Вседержителю, браття і сестри, а моє серце над чим наповнене? Свій час сказав Давид, готово моє серце славить Тебя, Господи. Браття і сестри, ми закінчується це зібрання. Ми чули слово життя, яке говориться до нашого серця. Чи готове моє серце сьогодні? Чи розкрите моє серце, Господь? Ти велик, Алфамін, ти славен, Албітготин, бо я сьогодні на місці цьому. Ламін Гейсен, я достоїн смерті по моїх ділам. Я достоїн цього. А сьогодні по великої милості Твоєї, я сьогодні в домі молитві, і готово серце славить Тебе, Господи. Закінчуючи зібрання, молимося. Амінь.